Привітні очі та усмішка, майже півсотні унікальних, неймовірних ляльок-мотанок, ціла купа витратних матеріалів, поруч рідна сестра Таміла. Так Ольга Собко-Хмільовська підготувалася до спілкування, і ми гадки не мали, що потрапимо на персональний майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки, створення якої починається із голови.
Таке полотно, я його відриваю, не ріжу. Це як дорога життя. Я скручую за рухом сонця. Отак тугенько. Тканина повинна бути до натуральної, бо щоб добре трималася. Отак, це є початок і ніби кінець життя. Отак, отак виходить голівка ляльки. Далі я беру клаптик тканини і ніби завиваю немовля. Отак, тугенько. Отак і називається кутати ляльку.
Сформувавши голівоньку, майстриня прикріплює першу частину майбутньої ляльки до тулубу, фіксує її ниткою, роблячи певну кількість обертів і обов'язково потрійний вузлик.
Нитка відривається. Голова у нас готова, отак народилася лялька, але без сакрального хреста це не лялька.
Примітна особливість ляльки-мотанки – відсутність обличчя. Замість нього хрест, знак сонця або ж просто чисте біле полотно. Горизонтальна лінія хреста символізує жіночу суть, берегиню роду, вертикальна – чоловічий початок, творчий розвиток, духовне зростання.
Ми беремо нитку, ну, я вибрала такі кольори, примотую отак нитку і починаю робити чоловічу лінію. Отак. Буду робити самий простий хрест. Так, як ніби в житті, чоловіча лінія жіноча. Чоловік підтримує жінку, жінка підтримує чоловіка. Без цього лялька не лялька, вона без сакрального хреста не, не є лялькою.
Колір нитки майстриня підбирає під одяг ляльки-мотанки, аби в кінцевому результаті все гармоніювало. Пані Ольга каже, надихають її будь-які хороші події чи думки, тому й кожна мотанка має неповторні елементи. Крім того, будь-які позитивні емоції сприяють появі нових ідей.
Я завжди сідаю створити ляльку з гарною думкою.
З хорошим настроєм і, і з теплими руками, <laughs> тому що вона в мене ніколи не виходить, коли в мене не, немає настрою, я її зразу відставляю і йду робити іншу справу, тому що вона, воно не виходить. Або заутюжую рукав, то згорить рукав під утюгом, або, або ну, не примотується так, як потрібно. Отак.
Далі черга для лялькових ручок.
Зробимо долоньки. Такий клаптик береться отак, конвертиком.
Ольга Володимирівна знає долю кожної своєї ляльки, яка помандрувала світом, в кого вона зараз знаходиться, кому подарована чи продана.
Одна лялька княгиня Ольга, вона відправилася в Індію, вона ще не відправилася, вона відправиться в п'ятницю. Отой козак на подарунок в Австралію. І ще одна лялька була куплена з вас з цього самого в Іспанію. Все, ручки є.
Першу ляльку-мотанку майстриня створила неочікувано навіть для себе. У неї одразу народилося тріо – Віра, Надія та Любов із приданого з маминої скрині та на маминій швейній машинці. Побачивши, що вийшло досить непогано, почула «вау» від рідних і знайомих, вирішила продовжувати.
Почала робити, достала там з маминої тої скрині оті хустки там, там з тосами, що вона ж думала, що нам придане, вона там приготовила. Почала мотати, привезла машинку ще з мамину, бо ну, я ж не шила, не шила взагалі. І, і починаю шити, а воно мені рве цей самий е, нитку, путається, і, і я починаю пороти, коли починаю рівно шити, машинка йде рівно. І я кажу: Галю, це ми так на маму говорили, тому що вона нам була як подруга. Все, я поняла, я буду шити рівно. І так я стараюся строчечку зробити рівнесенько, тому що таки машинка порве мені нитку.
Ляльки-мотанки Ольги Собко-Хмільовської різні. Кожна, за словами жінки, передає певні емоції та ідею. Є ті, що говорять про сьогодення у пікселі, як от Україна, парамедикиня, перемога. Інші є реплікою до віршів рідної сестри поетеси Таміли Панасюк. Є й герої улюблених книжок чи кінострічок. Допоки випитую у пані Ольги секрети її життя і рукоділля, усвідомлюю, що лялька-мотанка набрала жіночих форм. Зі шматочка тканини народився наділений добром світ. Лялька впевнено стоїть, як і людина, яка черпає енергію від землі. Усі з'єднані деталі залишається лише вишукано одягнути, а дизайн вбрання вже є на прикметі. Ольга Володимирівна каже, що це буде лялька-літо у спідниці, символу зв'язку із землею, а трішки декоративних елементів зроблять її модерновою прикрасою. І тут майстриня наголошує, сам одяг дозволяється шити, але ні в якому разі не пришивати до ляльки, тільки примотувати.
Придумувати, якою буде лялька-мотанка, Ользі Собко-Хмільовській не складно. Вона українка, їй це все відомо ще з дитинства. Її бабусі, матуся, творчі люди завжди займалися чимось оригінальним. І саме звідти бере початок розквіт творчих здібностей майстрині.
Я завжди спостерігала за бабусею, як бабуся вишивала, і вона клала ниточку до ниточки, прикладала його до полотна, і в неї получалася гарна квітка. І тоді я в дитинстві розглядала і думала, як це бабуся це створила. Друга бабуся Ганна плела от, от такі сітки до подушок, до серветок, до рушників. Серветки робила. Я також спостерігала за цим процесом. Спостерігала за мамою, мама шила наша. Але до машинки нам було табу з Тамілою, бо ми там трохи півскрині були перерізали з нею. І зараз я створюю одяг для ляльок, такі на, дійсно на маминій старенькій машинці Поділля.
Якби Ользі Собко-Хмільовській пару-трійку місяців тому сказали, що вона створить авторську колекцію інтер'єрних ляльок-мотанок за досить короткий час у кількості сорок дев'ять штук, вона б з усмішкою відмахнулася. Захоплення для неї самої стало доволі неочікуваним, своєрідною арт-терапією, зціленням через мистецтво.
Це випадковість, і як я її почала, мене вже, мабуть, не зупинити.
І сьогодні у майстрині ляльки-мотанки Ольги Собко-Хмільовської з Могилів-Подільського плани грандіозні.
Хочу створити ще одну виставку е, автентичне вбрання по регіонах. Е, це ніби буде таке єднання всіх областей, але над цим треба попрацювати, щоб відтворити е, вишивку. Вона ж відрізняється друг від друга. Подільська, Косівська, Львівська. Буду працювати над цим.
У розмові ви не знайдете точного рецепту, як створити ляльку-мотанку, адже кожен майстер підходить до цього по-своєму, і технологій у просторах інтернету є досить багато. Втім, поруч Ольги Собко-Хмільовської ви знайдете відкритість та щирість жінки, яка живе світом рукоділля та ляльок, живе своєю сім'єю та спілкуванням з іншими. І з власного досвіду каже, що б не відбувалося у житті, творіть.